У Горішніх Плавнях відбувся турнір з плавання «Ferrum Cup», в якому юнаки та дівчата боролися за призи громадської організації «Ferrum». Подібні всеукраїнські турніри у Горішніх Плавнях завжди проводяться на високому організаційному рівні. Не було виключенням і це змагання.
Дуже приємне враження за місто, за басейн, за організацію змагань. Емоційно все, все дуже весело. Ну, взагалі естафети. Дуже нам подобається.
Про старти національного рівня у Горішніх Плавнях знають у багатьох містах України. Тож не дивно, що «Ferrum Cup» зібрав на водних доріжках басейну «Нептун» представників 6 областей із 10 міст країни – Борисполя, Броварів, Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави, Харкова, Одеси, Кам'янського, Кривого Рогу та Кропивницького. Ольга Гориславець із Кременчука завжди поруч із водною доріжкою, коли у запливі бере участь її донька, для якої вона не тільки мама, але й тренер.
Я приїхала зі своєю дочкою та ще одним хлопцем, яких за обставин під час війни я вимушена тренувати сьогодні, оскільки трішки склались такі обставини, можна так сказати. Це дуже важко. Я вклоняюся перед тими батьками, які є тренерами своїх дітей, оскільки це не тільки фізично тяжко, а психологічно дуже тяжко. А в нинішніх умовах, коли у дітей забрали майже все, школу, дітей, друзів, які повиїжджали, то наразі це одна з найскладніших проблем, мабуть, для підлітків. Я даю настанову в тому, що не треба розстраюватися, да, як кажуть, коли ти не виграв, завжди є куди стрімітися, завжди є чого досягати, коли тренуватись, треба йти з гарним настроєм і отримувати насолоду від змагань.
На урочистому відкритті «Ferrum Cup» юних учасників змагань привітала завідувачка сектору фізичної культури та спорту, відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко. Також до юних плавців звернулися виконувач обов'язків виконавчого директора міського відділення Національного олімпійського комітету України Євген Михасьов та директор ДЮСШ номер 1 Віктор Чирочка. Після привітань за значні досягнення на недавніх запливах у рамках чемпіонатів України нагородили вихованок відділення плавання ДЮСШ номер 1 Юлію Ткаченко та Віолету Ульянову. Віктор Чирочка вручив дівчатам грошові винагороди. У кожному запливі на турнірі були свої переможці, але трійка найкращих визначалася за підсумками усіх стартів кожної вікової категорії і у відповідному стилі плавання. Завдяки цифровому табло усі присутні мали змогу одразу після фінішу запливів бачити результати учасників та учасниць. Кожний вид плавання завершувався найсильнішим запливом. Ось такими зосередженими були дівчата, які пливли дистанцію 100 метрів вільним стилем. Саме у таких запливах тривала найцікавіша та інтригуюча боротьба до останнього сантиметра.
У цьому запливі цілий корпус програвала своїм суперницям 13-річна Кіра Масалікіна із Кам'янського. Але завдяки вражаючому фінішу вона нав'язала боротьбу Дар'ї Баб'як із Горішніх Плавнів, з якою вони майже однаково фінішували. Однак до бортика раніше доторкнулася саме плавчиня із Кам'янського.
Більш-менш задоволена, бо такий ми після дороги приїхали десь 1,5-2 години тому приїхали. Були досить такі змучені силами, але зібралася, проплила досить нормально. Ну, я своїм результатом задоволена. Зараз подивимося, що скаже тренер. Буде цікаво.
Перший заплив, мабуть, такий відновлюваний після дороги, да?
Да, ну, він такий, да, пробуджує, організм такий прокидається, зразу багато сил стає після запливу.
Які враження від басейну? Ви вперше, да, приїхали сюди?
Ні, я тут вже другий раз. Перший раз я тут була на, мабуть, відкритий чемпіонат Полтавської області, який був у грудні. То там тут вже була, мені цей басейн подобається, тут гарні умови для плавання та для старту.
Вода тут інша, ніж у вашому басейні.
Да, вона у всіх басейнах по-різному. То, ну, так, вона відрізняється, але тут теж добре плавається.
Після дівчат перші старти на турнірі відбулися у юнаків. У молодшій віковій категорії свій заплив виграв 9-річний Артем Дяченко із Горішніх Плавнів.
Дуже було складно. Я так сильно плавав. Я перший раз плив 4 басейна і приплив первим.
Скільки ти займаєшся вже плаванням?
2 роки.
Чим подобається тобі плавання? Чому вирішив займатися їм?
Щоб стати великим чемпіоном.
І що для цього треба робити?
Дуже багато прикласти зусиль.
А що найважче у плаванні?
Ну, це завжди треба сили свої економити в запливах. Треба ще завжди не робити фальстарти, щоб ти був не ісключений.
Ну і треба, що тренер тобі сказала після запливу?
Ну, сказали, що треба дихати не в одну сторону, а в дві сторони.
Протягом 3 днів відбулося понад 300 запливів, визначилися володарі великої кількості медалей. Найбільш захоплюючими вийшли запливи у естафетах. Від такої командної спортивної боротьби юні плавці отримують найяскравіші емоції.
Я естафету чекав понад півтора року, коли почалась війна. В останній раз естафету ми плавали в Дніпропетровську на змаганнях, Україна була. Коли почалась війна, ми перестали взагалі плавати естафети, в нас просто змагання були. А це естафета, я такий довольний, рад дуже. Ми якраз зайняли перше місце.
Такі впечатлення хороші, ну, можна було і лучше пропливти, але я завтра постараюсь на полтиннику.
Останні комплекти нагород турніру FERRUM CUP були розіграні у третій день змагань. Після його завершення тренери підбили підсумки, а юні плавці та плавчині із здобутими результатами дізналися про свої можливості і тепер намагатимуться покращити свої показники вже на наступних змаганнях.